Привіт, друзі! Радий вас вітати в новому сезоні. До нас вже завітала справжня весна. Маємо досить чудову сонячну погоду, яка дозволяє повноцінно війти в поле та проводити моніторинг наших озимих культур. Наразі я знаходжусь в Київській області, Сквирського району, в одного зі своїх клієнтів на полі озимої пшениці. Дане поле по осені я показував вже не один раз. Висіяне воно було в потрібні терміни. В зиму війшло в фазі кущення. Попередником ми мали бобові культури, такі як квасоля, горох, люпин. І відповідно ми мали багато падалиці цих даних культур. Також і ряд широколистих бур'янів. Клієнт робив чистку поля нашим препаратом Герсотил в нормі 25 грам на гектар і з додаванням адюванту, також від компанії Хімагромаркетинг Бона Супервет 100 грам на гектар. Хоч було вже досить пізно, ми мали температуру нижче 10 градусів, але препарат спрацював досить добре, що це було видно по осені. І зараз ми перевіримо, який стан нашого поля та який вигляд мають ті бур'яни, які були у нас по осені на сьогоднішній день. Ось можемо бачити роботу нашого препарату проти падалиці. Вона практично повністю знищена. Щоправда, є нові сходи, але це все ми поправимо, так як в компанії є досить великий перелік препаратів, які можна використовувати проти широколистих бур'янів. Той же герсотил, Амадор. До речі, даний препарат можна вносити вже при плюс 5 градусах. Флумет, Тристар, Сарацин, Мікодин, Подмарин. Як я вже говорив, є досить багато препаратів, які ми можемо використовувати проти дводольних бур'янів. Можемо бачити, що пшениця наша досить непогано перезимувала.
Зима нам дозволила за наші озимі культури не хвилюватися, хоч і були такі пониження температур, як 15 і більше градусів, але водночас було достатньо снігового покриву. Ми бачимо, що наша пшениця в фазі кущення має мінімум 3-4 стебла. Чудово видно, що відновилась вегетація, точки росту пішли у нас вверх, активувалась вторинна коренева система, тому можна сміливо сказати, що перезимівля даної пшениці пройшла досить успішно. Незадовго будемо проводити підживлення азотними добривами і готуватись до фунгіцидної обробки. Будемо поєднувати два препарати також від компанії Хімагромаркетинг. Це Доктор Кроп, який має діючу речовину карбендазим, та Фітолікар з діючою речовиною флутріафол. Під час обстеження поля ми також знайшли і небажаних гостей. Це гризуни, на що слід звертати також увагу, так як їх раціон на 80% складається від зеленої маси, що ми бачимо на відео, як вони повигризали рядки повністю під корінь. Можете зрівняти, як виглядає пшеничка далі і як виглядає ділянка, де проживає їхня сім'я. Тому якщо ми маємо на полі такі сім'ї, в яких 5, 7, 10 і більше нірок, слід проводити обробітки. Для цього в компанії є досить ефективний препарат антимиша на основі бродифакума, досить зручна фасовка, препарат у вигляді таблеток. 2-3 таблеточки розкладаємо в нірку, можна біля неї, і будемо контролювати даних шкідників, щоб вони не наносили нам досить великої шкоди.
Ось і підтвердження того, що сезон у нас активно розпочався. Багато аграріїв вже закрили підживлення озимих культур. Наразі проводять весняну оранку, закриття вологи та готуються до посіву ярих та технічних культур. А зараз я на полі озимого ріпаку, також Київська область, клієнт компанії. По осені ми тут проводили фунгіцидний захист препаратом Тебуфор, який має діючу речовину тебуконазол, завдяки якій ми захистили наш ріпак не тільки від хвороб, але і провели ріст регулюючу дію. Було проведено підживлення бором та захист від шкідників препаратом Оперкот Акро. Зараз ми виїхали на поле подивитися, в якому стані наш ріпак на сьогоднішній день, як проходить відновлення вегетації та по моніторингу шкідника. Бо вже є заявки від клієнтів, що активізувався такий шкідник, як прихованохоботник. Дуже добре видно, що ріпак чудово перезимував. Господарство вже провели азотні підживлення. Обійшли ми достатньо поля для того, щоб оцінити ситуацію. Шкідників ми не зустріли, що є дуже добрим. Але в кого є активна поява прихованого хоботника, можете використати один з препаратів компанії, такі як Резонанс, Фараон, Фостран. Це щодо Форс-Органіки. Також буде чудова робота від таких препаратів системно-контактних. Це Оперкот Акро, Ранчо, Міс Супер. По рослинкам ріпак виглядає досить непогано. Ми можемо бачити, що має досить потужну кореневу систему, хороша невидвинута коренева шийка, добре вже стартанув. Бачимо, що точка росту у нас піднялася, також і бокові пагони.
Всередині ми не спостерігаємо якихось пошкоджень. Тієї ж дуплистості є, але досить маленька. Ми додатково ще проведемо підживлення таким препаратом, як акселератор гідробор. І будемо мати досить такі непогані посіви. Щодо бур'янів, ми спостерігаємо на даному полі досить багато падалиці пшениці. Використаємо один з препаратів також від компанії Хімагромаркетинг Норвел, Норвел Екстра або Луазит. Також на полі в нас є падалиця соняшнику. Будемо використовувати проти широколистих один з препаратів Цукрон Плюс або Цукрон Профі. Дані препарати дуже добре контролюють та знімають падалицю соняшника любого. Ну і, звісно, для профілактики внесемо один з інсектицидів. Ну, візуально скажемо, що ріпак на сьогоднішній день є дуже в хорошому вигляді. Має 12 листочків, не пошкоджений. Будемо надіятися, що і матимемо дуже хороший від нього врожай. Друзі, ще одне поле озимої пшениці, цього разу Житомирщина. Цей посів був проведений дуже пізні сроки, в 20-х числах жовтня. В той момент, коли багато аграріїв вже відмовилися від посіву озимини, дане господарство на свій ризик все-таки провели посів і лишаються на сьогоднішній день дуже задоволеними. Зараз ми проведемо більш детальний огляд, подивимось, як проходить відновлення вегетації та взагалі, як прийшла для неї перезимівля. Ось така у нас пшеничка, досить непогана. Господарство вже провели підживлення, вносили 280 кг на гектар селітри. Візуально бачимо, що вона досить непогана. Взиму входила у фазі двох листочків. На сьогоднішній день ми бачимо вже три, появу четвертого. Тобто це говорить про те, що відновлення вегетації вже відбулося.
І вона продовжує свій шлях до фази кущення. Ми бачимо, що зима сприятлива була не тільки для пшениці, але й для падалиці ріпаку. Його на полі досить багато. Тому господарство розглядає в майбутньому провести обробітки проти дводольних бур'янів, разом і забрати падалицю ріпаку. Можемо внести, як я вже говорив попередньо, великий ряд гербіцидів, які є в компанії. Щоб не чекати великого тепла, можемо працювати такими препаратами, як Сарацин, Амадор, що вже надають хорошу роботу при плюс 5 градусах. А в загальному, якщо почекати трошки, ми матимемо більший ряд препаратів, які можемо вносити проти широколистих бур'янів. Тому розглядаємо наші пропозиції, проводимо обстеження полів і визначаємося зі своїм вибором.